Через що сатана приходить у життя людей? Перше – через нехтування щоденним хлібом духовним. Друге – через гордість, виставлення, амбіції у храмі Божому серед народу Господнього. І третє, що сатана запропонував замінити Ісусу, це поклоніння. Диявол сказав: «Вклонися мені, і дам тобі весь цей світ». Поклоніння – це виконання чиєїсь волі. Коли ви обираєте собі кумирів, ідолів і поклоняєтеся зіркам, артистам, політикам, серіалам, різним гріхам тощо, тоді ви вловлені волею диявола. Коли ж ви учень Христа, ви виконуєте волю Божу і служите Господеві. І це справжнє поклоніння Творцю. Христос відповів сатані: «Господеві Богові своєму вклоняйся і служи одному.